Всім привіт! Вибачте, що довго відео не було. Був зайнятий. Не зразу 4 місяці підряд. Був зайнятий. Знаю, з ким змінилися персонажі, змінилися. Бо такі справи було, що мусив змінити персонажів. І коротше, і дивіться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а ми починаємо. Файного вам відео. Ми їх знайдемо, я тобі кажу. Ну як ми їх знайдемо? Вони пішли убивати наші мутації. Все, нам капець. Все, ми розтворимось. Все, нам капець. Все, прощай. Та стій, ти що ти зразу починаєш, що нам капець, нам конець. Та ми можемо, у нас ще є шанс їх знайти і зупинити. Ну добре. А якщо ми вже помремо, то я тобі вже не буду довіряти, хазяїн. Ну то годи пішли. Вони зібралися на гору. Давай тихо, давай тихо, бо вони ще досі тут. Так, добре, є. Бос. Добре, нам треба швидко підібратися та й зупинити їх. Тільки вони там з пістолетами, я мовчу про пістолети. Вони можуть нас пристрелити. Починаємо план Б. Іди на низ. Та ти навіть не сказав план Б, хазяїн, кажи план Б. А то я не пойму ніяк, як це робити. Наш. Коротше, слухай, ти обійдеш, бо внизу підеш наперед, активуєш наші мутації, і вони превратяться в монстрів. Добре, так є, хазяїн. Він обкружився та й пішов включати мутацію. Так, то ці техніки мені не помішають виграти їх. Все, вони умруть. Я вам кажу. Вони помруть за одну секунду. Іду настроювати. Чик-чик-чик-чик. Ха-ха-ха-ха. Чик-чик. Все, мутація включається. І вона включиться 100%. Вона вже настроюється. О, треба ці штуки підключити. На. На. Ой, як ці провода підключувати.
Так, є, я підключив всі потрібні штуки. Тепер вони зарядять. Тепер вони стануть монстрами. Ура! Також вони в цей час. Ну тепер нас ніхто не. Ну тепер ми будемо непобідимі. Ще й з такою допомогою. Yes! Все так, пане. Ми їх легко і легко виграємо. Ми їх назавжди. О, о, о. Ехе-хе-хе. А я в броні. Най. Ой, що з тобою? Ти мені чуть руку не ломив. Хе-хе-хе. Я вас уб'ю легко і легко. На, получай. А! Хе-хе. Я знаю його слабе місце. Давай по ногам. А, а. Є все заробило. Їм кінець. Боже, як він нас спас. Що ти тут робиш? Нічого. Ти мій раб, ти що, забув? Ні, я не був нічиїм рабом. Зараз не старайся мене набрехати. Та я не брешу, реально. Ну я тебе зараз уб'ю і подивимося, що ти будеш сказати.
Тим часом вони. Так, треба іти спасати хазяїна. Я чую, що на нього хтось, що були якісь вистріли. Забираюсь на цю башню Шфаліха. Я спасу. Що? Вони вже превратились в мутації? Ну нічого, я їх все одно вб'ю, бо я вижу, що вони проти тебе, хазяїн. Ну. А, хазяїн, я тебе зараз укусю. Я тікаю. Не цілуйся з ним, хазяїн. А. Пчу. А. А ты думаешь, я так просто умру, не имел? У нас тоже є оружие. І це магія. Це сила магії. Ну. О, больно. Ну. А, я очень слизкий. А, я умираю. А, наш умер. Человеки, веки. Да уезжай на. А, нет, не хочу. Нет, пожалуйста. Силой магии пользуемся. Ой, он мне чуть ноги не поломал. Что там происходит? Я пойду проверю. <laughs> Че вы тут делаете, дебилы? Что надо? А тебе что? Ну реально. Вы меня поранили. Теперь мы вас пораним. И чё, как же вы меня пораните? Да вы все в крови. Нет. Нет. Нет.
Что ты наделал, дебил? Что надо? Теперь тебе точно не поздоровится. На. О. Тим часом він. Що то там за крики, такий вистріл? Треба провірити. Мені вже страшно якось. Мені страшно, та й поза того я вилікував. Та ти плачеш, як дівчинка. Ми чим тебе вилікуємо? Ємеля. Бляха-муха. Я задумався. Мені треба кудись піти. Зачекайте мене. Зачекаємо. О, я тут уже в тому місці, що мені потрібно. І він зустрів тут мутанта. Ти хто такий? Я тебе уб'ю. Продовження слідує.